Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. О 9:15 ранку росіяни вгатили по житловому кварталу в спальному районі Запоріжжя. Вибуховою хвилею від влучання балістичної ракети повиносило вікна у приватних та багатоквартирних будинках, гуртожитках. Постраждав і дитячий садочок. З-під завалів рятувальники дістали двох людей та тіла двох загиблих. Постраждалих щонайменше 15. Є поранені у важкому стані. Вихідними з російського полону вдалося повернути 95 українців, 5 бійців з Запорізької області. Серед них запоріжець Геннадій Харченко, оборонець, який до останнього залишався на Азовсталі, пережив жахи Оленівки. Росіяни засудили чоловіка до 25 років ув'язнення. Та, на щастя, Геннадія вдалося повернути додому. Ще 13 запоріжців отримають компенсацію за програмою «єВідновлення» на ремонт пошкодженого російськими обстрілами житла. Профільна міська комісія погодила виплату на суму понад 615 тисяч гривень. Загалом вже 620 запоріжців отримали майже 34 мільйони гривень на ремонт своїх будинків та квартир. Подати запит на грошову компенсацію за пошкоджене майно можна через ЦНАП або Дію. Оновлений ЦНАП невдовзі запрацює у Запоріжжі. Мова про центр на Кияшка 22, який постраждав від ворожого обстрілу 2 роки тому. У будівлі посилили несучі конструкції, замінили інженерні та електричні мережі. Відкрити ЦНАП планують у грудні. Запорізький парк імені Гагаріна пропонують перейменувати на парк міст побратимів. Якщо це рішення підтримають, ймовірно, там з'являться локації, присвячені містам-побратимам Запоріжжя. До Запоріжжя йде бабине літо. За словами фахівців Запорізького гідрометцентру, з вівторка у місті потеплішає. Опадів не буде, а денна температура повітря підніметься до 13-18 градусів тепла. Така погода, ймовірно, буде до кінця жовтня. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.